Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Provide і з вами Тетяна. Сьогодні буде дебютне відео по розпаковці посилки від езотеричного магазину Пентаграм. Я замовила, от буду спробувати розпаковувати і одночасно вам розповідати. Я замовила дві колоди карт Таро, які мені надзвичайно сподобались. І е, дуже важко, такі не дуже приємні звуки, ви вже мене, будь ласка, вибачте, знаєте, тут трошки треба і силу примінити. Отже, е, на сайті е, магазину Пентаграм я побачила е, багато нових цікавих колод. За час хвороби я не дуже спостерігала, тому що вже вам розповідала, що коли не в ресурсі, не хочеться і дивитися, і, тобто зберігаєш, економиш сили, і якось розуміла, що мені вони були не на часі, скажімо так, придбання колод було не на часі. І зараз, коли я почала з вашою допомогою активно працювати, мені захотілося відзначити цю подію якимось, ось вже коробка відкрита, захотілося відзначити новим якимось придбанням. Я замовила дві колоди карт, а також замовила ще й дорогоцінний камінь аметист, який після певних ритуальних дій буде допомагати мені проводити медитації з картами. Ось спочатку, дивіться, який гарний, він буде якби оберігати мої колоди, буде завжди тепер присутній при моїх розкладах. І спільно з моїм жуком Скарабієм, який, якого я ніколи не показувала, але він був поряд, і я вирішила, що те, що допомагає, повинно бути поряд і щоб воно вам було видно. Дуже гарний камінь, такий великий, гладенький. Подивилася, що чому саме аметист, тому що подивилася по знаку зодіака, а я риба, аметист нам дуже підходить. Винімаю карти і зараз буду, відкладаю в сторону коробки, відкладаю ніж і буду зараз вам розповідати. Мене вразило карти Таро, хочу ще сказати, карти Таро – це система, яка відкриває нам двері в духовні сфери, допомагає зрозуміти мотиви наших вчинків, а також віщує ймовірний вибір, який потрібно зрозуміти, ймовірний розвиток подій.
Вони розмовляють з нами мовою знаків і символів. І кожна колода – це витвір мистецтва. І в цьому ви можете пересвідчитись. От класична колода карт Таро Уейта, але в новому оформленні. Я, чесно кажучи, от її коли побачила на сайті, закохалася просто. І от просто тепер думаю, як мені її відкрити. От так, мабуть. Ага, ось бачите, так. Така коробочка. Тут у нас е, старший аркан Шут зображений в золоті. І от ми відкриваємо. І ось е, сама неймовірна колода. Е, тут е, є інструкція, інструкція кольорова, англійською мовою. Ну, це, так скажімо, біленька ця книжечка, але дуже гарно оформлена. Ну, значення звідси ми брати не будемо. Є розширені значення, є, я вам показувала вже книжки, по яким я навчалась, але дуже коробочка гарна. І бачите, тут середина повторює рубашку цієї колоди. Подивіться, вона повністю золота. От зараз я її відкрию. Вона повністю золота, вона виготовлена з пластика, дуже тонкого. Я це все бачила на обзорі, розповідаю вам те, що розповідали на обзорі. В руках я ще вперше, оце вперше тримаю разом спільно з вами. Буду зараз насолоджуватись, я сподіваюся, неймовірною красою цих карт. О, карти розпаковані. Подивіться, яка краса. Подивіться, вони дійсно чудові. Вони такі тактильні, так їх приємно тримати в руках. Це, це, це два, дві, дві карти, які не несуть ніякої смислової, це, так скажемо, білі карти. Ми їх відкладаємо в сторону. А далі хочу вам показати, Боже, чудо, просто чудо. Старший аркан Шут. Подивіться, як він виготовлений в кольорах. Всі кольори, все, мабуть, вам трошки там відблискує, але це неймовірна красота. Старший аркан Маг також. Боже, старший аркан Верховна Жриця. Дивіться, які її, в яких кольорах, як видно оце гранатове дерево, гранати, кожний гранат видно, який її одяг, тора, два стовпи, між якими вона сидить.
Імператриця уособлює собою мати, землю, те, що родить, теж неймовірної краси, імператор. Тобто я, мабуть, щоб не затримувати, бо в нас ще одна колода, я зроблю ще обзор на цю колоду. І думаю, що я буду тепер вже робити обзори. Але ж ви от ще подивіться, карта, як чітко виконана на пластику двійка мечів. Закриті очі, перехрещені мечі, повністю закрита поза, і за нею е, річка думок. Річка думок, інтуїтивно, голуба, і сама вона в голубому одязі. Е, тобто їй потрібно внутрішньо вирішити питання, що далі робити. Повністю закритися від світу, і тоді е, рішення прийде до неї після роздумів, бо мечі – це завжди думки наші. Місяць, чудові карти, чудові. Буду ними насолоджуватись і робити на них розклади. І я думаю, що ми, я в своїх відео ще не один раз ми з ними зустрінемося. І хочу звернути увагу на рубашку. Тут є все, і сонце, і кабалістичні символи, і астрологічні символи. Тобто зібрано і місяць, і спадаючий, і спадний, і зростаючий, і повний. Тобто і земля уособлює, тобто весь наш, і знаки зодіака всі зображені. Чудова колода, чудовий будиночок, скажімо так, от, що тільки треба подивитися, щоб, ага, ось так. Чудовий будиночок цієї колоди. І дуже дякую магазину «Пентаграм» за «Пентаграм», езотеричний магазин знаходиться в Запоріжжі, і ви знаєте, що там, і вони на, на передньому краї, можна сказати, нашої боротьби за незалежність, але я дуже люблю там, я ще й в інших магазинах замовляю, але дуже люблю там замовляти. Це не реклама, ніхто мене про це не просив, просто я вам свої роздуми розповідаю і свої напрацювання. Коли би не, от я вчора замовила, довго дивилася, думала, яку саму колоду, і, і вчора я замовила, і сьогодні я вже забрала. Дякую магазину «Пентаграм» за оперативність і за якість, як завжди, можна не переживати, що якість буде, як завжди, відмінною.
Ще одну колоду я замовила. Ви знаєте, зараз дуже популярні колоди карт, які в жестяних коробочках. Я переглянула ті колоди карт, які там представлені, вони, бачите, трошки зменшеного розміру, які представлені, це виробництво Китаю в магазині Пентаграм. До речі, я у них тільки знайшла такі. Там більше десятка є різних колод, в, представлені в, в таких от залізних коробочках. Але в мене ці колоди вже є і в дуже гарному якості. Але я думаю, що я ще там куплю, продублюю, можливо, деякі колоди. Хотіла подивитися, замовила Таро Вінтаж. В мене не було цієї колоди. І я вирішила, що мені потрібно її замовити, тому що на вигляд вона була дуже цікава і дуже вона в вінтажному стилі. Це традиція також Уейта, і, але вона має свої особливості. Тут є інструкція також, біленька книжечка. От. Карти зменшені, їх, я думаю, буде дуже зручно з собою десь брати. І від довгої роботи, чесно кажучи, в мене багато коробочок вже зносилися, я їх і підклею, підклею, і скотчем. А, але е, дуже добре, коли от в кожної є е, колоди свій будиночок. І також ці карти, бачите, вони неймовірні на дотик навіть і на оформлення. Тут золотий зріз. Тобто, незважаючи на свій такий трошки, я вам так чесно відкрию е, таку свою особливість, я люблю, коли карти в повному розмірі. Це тобто шість на дванадцять сантиметрів. Тут було заявлено, що п'ять на десять. Ну, десь так воно і є, вони менші за розміром, але ж подивіться, які вони гарні. Теж старший аркан Шут, старший аркан Маг, Верховна Жриця. Я просто, коли вам розповідаю, ще і насолоджуюсь і виглядом, і дотиком до цих карт. І імператриця, і імператор. Але тут, бачите, кольори такі приглушені. Можливо, є якісь питання, які сьогодні, які потрібно подивитися, і які потрібно, щось є потаємне. От в мене вже є думки, що я буду саме на цих картах дивитися. Можливо, не якісь такі аж дуже яскраві події, а можливо, якісь такі події, які ведуть нас в минуле, які вже трошки, скажімо, такі приглушені, про які вже, можливо, забули. Але карти теж чудові. Чудові карти.
Е, такі вони, е, так, таке, як, бачите, як забарвлення під, стари, під е, старі картини, такі, як довго карти були вже вжитку, але це така, як е, осучаснені старовинні карти. І традиція Уейта. Я вам скажу так, що в мене дуже багато карт, я вас ще з ними не знайомила, тільки в розкладах, можливо, ви бачили ці карти. Але віщування найбільш таке ймовірні і прогностичне, і найбільш така, скажімо, правдивість карт все-таки, я думаю, Уейта. Так от мені видається. Є і інші, Манара, і дуже люблю відьмовські колоди, але от Уейт, він поза конкурсом, і коли і я завжди розпочинаю Уейтом, і завжди Уейтом закінчую, і це ви знаєте, ті, хто в мене бували на консультації. Відео вийшло не дуже коротким, і в цьому відео, бачите, я своє захоплення картами, я сподіваюся, що це захоплення передалося вам. От, і я думаю, що вам також сподобались ці колоди. І до нових віщувань, до нових зустрічей. Сподіваюся, що зустрічі тепер у нас будуть частими. І в мене є задумки, і те, що я там обіцяла по чистки зробити на спадний місяць, я до цього ритуалу готуюся, я його продумую і думаю, що якщо нічого не завадить, найближчими днями я все ж таки його проведу. Ще раз до побачення, тихих, спокійних днів і ночей вам, шановні мої друзі.